Запрошували сьогодні. Ми вас запросимо.
Ну, я представник громадськості, я вас виборила.
Законодавство.
Так, послухай, тихо.
Але
Послухайте мене, я голова комісії. Ми вас запросимо, ми отримали листа, значить, депутатське. Там є ініціативні групи, але не знаємо, по яким питанням. Ми вас запросимо на наступну комісію. Будь ласка, з вами зв'яжуться наші працівники відділу.
Поясніть, будь ласка, чому рішення по Святошинському лісу застряло в комісії?
Значить, питань немає.
Особисто у вас.
Зараз ми не маємо просто часу. У нас через 30 хвилин, у нас 30 хвилин на комісію і в 10-й.
Ви не маєте часу на своїх виборців? А чому ви засідання комісії призначаєте прямо перед сесією?
Тому що були, вибачте, святі дні, Пасха була, були грабки, люди роз'їжджались, до цього ми не встигли вівторок провести комісію.
За цілий місяць ви...
Тому ми вас запросимо на наступну комісію.
А підстави закритості засідання можна вказати? Яка стаття закону і норма дозволяє вам робити секретні
Да, до речі.
Значить, все, будь ласка.
засідання? Ні, не все, а кажіть норму закону.
Будь ласка, вийдіть, будь ласка.
Що
Будь ласка, іначе будемо складати протокол на те, що ви порушуєте правила.
Я вас дуже прошу вийти, тому що зараз ми викличемо міліцію.
Давайте.
У
Вибачте.
Порушуємо що?
людей є запрошення, у вас немає запрошення.
Якщо ви зірвете
Ні, а що порушуємо?
Будь ласка, я вас дуже прошу, закрити засідання.
комісію, буде погано.
Будь ласка, вийдіть.
Так давайте протокол.
Буде акредитація, вас запросять, зайдете.
Я вас особисто.
Рішення про закрите засідання на
Так давайте протокол.
Прошу, будь ласка.
підставі статті закону.
Прошу, будь ласка, вийдіть.
Ну, давайте складаємо протокол і тоді
Яке?
Ви повинні вказати на підставі, що ми
виходимо.
Я знову кажу, будь ласка, вийдіть.
порушимо. Будь ласка, вийдіть, це не причина, вибачте.
Попов дав вам доручення.
Значить, стоп, стоп, вибачте, вибачте.
Ви можете пояснити?
По Гоголівській 7 до нас рішення
Ви повинні діяти на підставі в межах
Я вам
ще не зайшло в
повноважень та у
поясню, ви
комісію.
спосіб, передбачених законами.
запрошені на комісію?
Я знаю, не зайшло.
Значить, органи самоврядування працюють відкрито і гласно.
На вчорашній день, на вчорашній не заходив. Я знаю про це рішення, воно готувалося, у мене навіть копія його є.
Засідання є відкритими для громадян. Будь ласка, на якій підставі ви тут?
Но рішення досі не зайшло.
Місця є?
Зайде, розглянемо, питань немає.
Є, все.
Ви запросите нас по...
Ви громадяни. Що ви хочете ховати?
Обов'язково, обов'язково, шановні.
А що? Ще одне питання, і ми йдемо. Ще одне питання, ми йдемо.
Так.
Проспект Перемоги 139, це Святошинський ліс. Там, де була бійка з мешканцями, де вирубка. Теж КМДА говорить, що відправив в комісію, у Шевченка лежить.
Давайте так, я подивлюсь, я не пам'ятаю всі об'єкти. Ну, шановні, вибачте мене.
А ви можете зараз доручити помічнику подивитися?
Ну, дайте мені провести комісію. Приходьте після сесії сьогодні, розглянемо всі питання. Ну, у мене, дивіться, 30 хвилин залишилось.
Давайте домовимося наступним чином.
Мені сьогодні пейзажку треба зараз розглянути, треба Андріївський розглянути.
Зрозуміло. Давайте домовимося. Зрозуміло.
Ну, шановні, у мене руки-ноги вже трусяться.
Зрозуміло. Зрозуміло. Давайте домовимося наступним чином. На наступну комісію ви виносите обидва рішення, якщо їх КМДА вам передає. І запрошуєте нас. По Перемогі 139 і Гоголівська 7.
Якщо воно зайде до нас, якщо зайде, ми розглядаємо вас обов'язково.
Ви це розглядаєте на наступній комісії і нас запрошуєте. Домовилися.
Петро Іванович, де? Ну, я дам. Петро Іванович, підійдіть, будь ласка, це начальник відділу, який забезпечує роботу комісії. Петро Іванович, якщо зайде до нас Гоголівська, там іще якийсь об'єкт, так,
І Перемоги
Перемоги
значить,
139.
138.
7.
да, якщо зайде до нас, значить ми запросимо на комісію представників, шановних представників, я не знаю, скільки вас тут, ну, п'ятеро, да.
Десь так.
Ви просто припиняйте
Добре?
Домовились, все.
практику секретних засідань, і тоді люди самі вирішать.
Добре. Хорошої вам роботи.
Закон виконуйте.
Питань же немає.
Да, добре.